В якийсь відповідний момент тих воєнних дій, які на сьогодні відбуваються на території України, на території Донецької області, у нас з'явилася достатньо гарний для нас досвід, і ми цьому дуже раді і готові його розвивати, розширювати. Це досвід роботи з деокупованими територіями. Як ви знаєте, було деокуповано повністю територію Святогірської територіальної громади і Лиманської територіальної громади. Частково вони були окуповані, відповідно, і після того, як військові завершили свої стабілізаційні дії на території громади, були перші дзвінки щодо тієї допомоги, яка перш за все потрібна цим громадам. Це було жахливо чути, тому що було одночасно оголошено про необхідність в протипедикульозних засобах для того, щоб вивести вошів та клопів, відповідно, бо люди довгий час жили по підвалам і фактично не мали води і не мали доступу до води. І також труни вимагали дуже багато трун, при цьому ми розуміли прекрасно, що це для поховання лише цивільних, бо військові тих людей, які, вірніше, ті тіла, які вони будуть знаходити, вони будуть забирати собі. То нами було домовлено з міжнародними організаціями постачання 500 трун, які були, на жаль, використані всі фактично. От. І після цього ми зрозуміли, що потрібно все, бо деокупована територія була знищена і розграбована повністю, починаючи від звичайних елементів, пов'язаних з джерелом водопостачання, там мотопомпи або якогось мотора, який буде качати воду, хоч з маленького джерела, закінчуючи, вірніше, елементами, звичайні елементи будівництва, то це звичайні дошки, звичайний тарпаулін, звичайний шифер, там, тому подібне, для того, щоб законсервувати будівлі, що зруйновані, і не можна зараз їх відновити. І також зробити легкий поточний ремонт тих будівель, які можна відновити, то вони мають легке руйнування, і там проживають відповідно люди. Зрозуміло було, що на території цих громад неможливо здійснити відновлення централізованого теплопостачання, тому формувалися самою адміністрацією громад місця компактного проживання, де люди можуть прийти ночувати там довгий час у разі, коли температури будуть дуже низькі, будуть морози високі, тому, відповідно, ці люди можуть прийти і убезпечитися від переохолодження в цих місцях компактного. Це генератори значної потужності понад 150 кВт і тому подібне. Розкладачки, ліжка, стільці, примітивна кухонне обладнання, типу чайники, термоподи, ну і тому подібне. Після цього ми зрозуміли, що на сьогодні одна і друга територіальна громада потерпає від такої складної ситуації, як повна руйнація системи збору та вивезення сміття. Це достатньо складна ситуація. Чому? Тому що було знищено всі механізми, які мають до цього відношення, тобто це сміттєвози, це екскаватор, екскаваторами, тому подібне, які могли перевозити подібне сміття. Окрім цього, були знищені, спалені або вивезені і контейнери збору твердого побутового сміття. Сміття було навалене величезними кучами, і в рамках мінної небезпеки військові не дозволяють подібних куч, відсутні контейнера, і зрозуміло, що це питання надзвичайно важливе для нас. Ми зараз працюємо над цим питанням і працюємо не тільки з міжнародними організаціями, ми працюємо з Асоціацією міст України з цього питання, пробуємо вирішити цю ситуацію, бо, як вам відомо, найгарячіша ситуація на лінії фронту зараз на території Донецької області, тому вся техніка, яка може бути використана для облаштування лінії оборони, вона використовується безпосередньо там.